Грішні люди до кінця не осознають свої проблеми, свої гріховності, свої біди, свої болезні, рабство гріху. І тому Христос прийшов не роздати Біблії, а прийшов покликати у Царство Божоє. І крестилися від Іоанна весь Єрусалим, вся Іудея, Йорданська долина виходила. І Іоанн що робив? Іоанн впервые тренував людей каятися. Він їх крестив у Йорданії, люди ісповідали гріхи свої. Ну, раніше такого не було, по крайній мірі, колективно, много. Всі люди йшли і училися при крещенні водою, училися каятися. Вот почему фраза Іоанна «Покайтеся, бо приблизилося Царство Божие» указало, хто хоче увидіти Царство Божие, повинен пройти режим или акцію крещення і ісповідання гріхов своїх. І от до Іоанна прийшли і фарисеї, і саддукеї, котрі теж хотіли креститися. Хоча в другому місці сказано, що многі з них не пішли до Іоанна, бо книжники і фарисеї, як тоді, так сьогодні в нас не хочуть ні віри істинної, ні каятися. Усі безбожники, які захвачують храми нині, поняття про сповідь у церкві не мають. Тобто, практично то поголовно люди-язичники, невіруючі, безбожники, котрі потім групами так ся жалують, пишуть жалоби у спецслужбу, в прокуратуру, в поліцію, що їх назвали невіруючими безбожниками. Ну тут проблема. Закон державний не забороняє висказати свою думку. Якщо ти вважаєш, що та група не церковна і безбожна, то твоє право. Вони можуть соглашатися или нет. Но твоя оцінка така, ти її маєш право висказати. І стаття тридцята закону про інформацію дає кожному громадянинові висказати свою точку зору, навіть не доказувати її правдивость. Однак цього не мають, не знають люди і рахують, що священник не сміє нікого назвати безбожником, невіруючим, бо нібито когось він понижає достоїнство. Неправда. Так думають люди і не церковні, і добавимо ще раз безбожні, і котрі не знають усіх обикновенного нашого законодавства. І каже нині Іоанн таким книжникам: Ну що, прийшли сте й ви креститися? Хто вам внушив іти креститися? Порождення єхидне, діти зміїни. Хто внушив вам біжати від будущого гніва? Ви догадуєтеся, що вас чекає на страшному суді страшна кара. Ви хочете втікнути од неї, але не знаєте, як то зробити. Я вам підказую, каже Іоанн, сотворіть достойний плод покаяння. Не лише формальності прийшли, як ніби другі люди. І не думайте називати собі книжники і фарисеї отець наш Авраам. Бо говорю вам, що Бог може з цього каміння зробити собі дітей Аврааму, настоящих, віруючих, а не таких коварних, злих і ужаснішо твердих, як і ви. І пам'ятайте, любя Господа Ісуса, прощає всіх гонителів, проявляє любов і до ворогів. Ми туй діти Божі, настоящі воїни Христові, до котрих приблизилося Царство Божє, і ми не роздум'я, без роздум'я вийшли у Церкву Христову і держася канонічну церкву. І туй ми, діти Божі, возростаючи духовно в вічності, в'єдно зі святими, зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.